Коля, привіт. Обіщане відео з рапса. Значить, внесли твій деструктор з бактеріями і два рази задіскували. На цьому полі у нас був посіяний рапс чорний велетень. Бадель був дуже матюрий, містами по шию. Це отакі остатки. Поле приготовлене, грубо говоря, під пшеницю. Ось коріння пооставалося, ну, я думаю, це вже зовсім не проблема. Оце такий внешній вид. Трохи амброзії. Ну, то чепуха. Ось зараз покажу соняшник. Соняшник купляв Лімагрейн до війни. Пообіцяли привезти якийсь модний, дорогий, в конечному итоге привезли старий ультраранній. Він, падло, ніхіра не сохне. Тепер не знаю, може, ми і зря що протравлювали твоїми препаратами і бризкали бором. Дивися, оце те, що не знаю, скільки там, чи дев'яносто днів, чи сто п'ять. Ну, сказали, пшеницю посієш після нього чітко. У сусідів вже готовий, у мене ніфіга, блін. Край ми тут не окучували, трохи амброзії. Та й дощі цей год були не маленькі. Ще трошки зайду, покажу в глибині. Обична стандартна шляпка. Нічого тут такого сверхъестественного, гусінь її жарила, ну вона вже улетіла. Та гусінь. Видно, що ось покусяна, те, що ти питав. Ось. Зараз її немає. Так що сухнуть, як обично, після твоїх препаратів не хоче. Чи воно йому допомагає довше жити, чи щось друге, не знаю. Будемо надіятися на те, що урожай у нас буде вищий, чим, чим без твоїх препаратів. Оце така ситуація. Нормальна стандартна шляпка. Серединка в неї у нас виповнена повністю. Ну, сохнуть він не хоче. Все, Коль, пока.